Французький А С Ікс Ікс сорок тонн, спадкоємець Бачата, ще небезпечніший барабан із довшим кулдауном та грі на рівні з легкими танками. І наостанок американський ікс ем шістдесят дев'ять Хакер. Продовжує гілку М сорок вісім Patton. Історія схожа з чотириста тридцятим, але сподіваємося, що на одинадцятому рівні він покаже себе набагато ефективніше, ніж десятка. Ну і на завершення, танки, які здивували всіх своїм незвичним і навіть трохи монструозним виглядом. Три П Т САУ та один Л Т. Першим йде німецький Хьоршкафер, продовжувач гілки Гріль п'ятнадцять. Ще точніше гармата з підвищеною потужністю. Справжній кошмар для ворогів у кущах тепер уже на одинадцятому рівні. Ес Те Ер Ве сто сім дванадцять, спадкоємець шведської Ес Те Ер Ве сто три Б. Більше броні, краще маскування, ще небезпечніша вогнева міць. Та П Т залишається невидимою загрозою до самого кінця бою. Британський А Т Ф В двісті тридцять Брікер. На перший погляд схожий на черепаху Т дев'яносто п'ять, але насправді це наступник Бадгера. Товстіша броня, шалене Д П М, але ще менша рухливість, справжній живий щит. І нарешті єдиний Л Т одинадцятого рівня в оновленні два точка нуль німецький Боркенкефер, продовження гілки Ер Х М. Маневрений, стрімкий, зухвалий. Ще один важливий танк на полі бою. На екрані повний список техніки, на який потрібно набивати досвід для відкриття одинадцятого рівня.